Сторінка сорок сім, параграф дванадцятий. Урок практикум. Як на планах місцевості і географічних картах визначити напрямки на об'єкти та відстані між ними? Практика без теорії цінніша, ніж теорія без практики. Марк Фабій Квінтиліан, римський педагог, поет. Практична робота. Визначення напрямків на планах місцевості та відстані між об'єктами на глобусі і географічній карті. Перше. Визначення напрямків на плані місцевості. Визначте на плані місцевості на малюнку тридцять п'ятому сторони горизонту. Назвіть їх, дайте відповіді на запитання. У якому напрямку від села Семенівка розташовано село Широке? Який напрямок течії річки Хоробра, що протікає неподалік населених пунктів Глобин і Семенівка? На який напрямок здійснюється течія річки Хоробра після села Семенівка? У якому напрямку простягнулася центральна вулиця через село Широке? Друге. Визначення відстаней між об'єктами за глобусом. Визначте масштаб глобуса. Виміряйте відстань від Києва до екватора по меридіану в сантиметрах за допомогою нитки. За допомогою лінійки виміряйте довжину нитки. Використовуючи дані про масштаб глобуса, обчисліть, якою буде відстань на місцевості між названими об'єктами. Визначте за глобусом довжину екватора. Третє. Визначення відстані між об'єктами за планом місцевості та географічною картою. За планом місцевості малюнок тридцять п'ятий визначте відстань від точки А до точки Б, використовуючи масштаб. Користуючись ниткою, визначте довжину річки на плані місцевості, що протікає біля села Семенівка від північної рамки до моста через річку. За допомогою лінійки виміряйте довжину нитки, визначте масштаб плану місцевості та дізнайтеся, яка довжина річки в цій частині на місцевості. Використовуючи курвіметр, визначте довжину цієї ж річки, порівняйте отримані результати з результатом попереднього завдання. Використовуючи карту України з атласу для шостого класу та її масштаб, визначте відстань від Києва до Одеси або інших міст за вибором. Використовуючи фізичну карту півкуль з атласу для шостого класу та її масштаб, визначте відстань між географічними об'єктами за вибором. Наведіть один приклад з життя, де можна застосовувати отримані на уроці вміння. Льотчиця полярної авіації, яка перебуває в найвіддаленішій точці острова Гренландія, повідомила товаришеві, що вранці вона вирушає в дослідницький політ. Це буде найдовший її переліт на відстань п'ять тисяч двісті кілометрів.
Як завжди, маршрут пролягає на північ? Запитав товариш. Важко відповісти однозначно, хоча вилітаємо ми прямо на північ, і траса польоту буде прямою. Поясніть, чому льотчиця не змогла однозначно відповісти на напрям усього маршруту, на якій відстані від точки вильоту вона не зможе вже стверджувати, що летить на північ.